Всіх вітаю, це канал Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати нашу серветочку. Позаду вже 13 рядів, зараз будемо переходити до 14-го. В кінці ряду ви з'єдналися над ось цим елементом у другу повітряну петлю підйому. І звідси починаємо роботу. Спочатку ми набираємо 3 повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом з іншого боку від нашого елементика. Тепер набираємо ще 8 петель і в'яжемо стовпчик з накидом у з'єднання ось це з стовпчиком і повітряними. Виходить у нас ось така петелька. Після цього набираємо 3 повітряні і з'єднуємося із аркою з 5 повітряних. Ось так. Далі знову у нас 3 повітряні. І тепер будемо робити <clears throat> наступним чином. <clears throat> Набираємо 2 накиди і починаємо в'язати перший стовпчик незакінчений, да, з одного боку від елемента. Знову робимо накид, в'яжемо ще один стовпчик, з'єднуємо їх ось так разом, да? Пров'язуємо накид і все, що залишилося. Після цього набираємо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних, робимо накид і пров'язуємо стовпчик з накидом ось сюди в з'єднання стовпчиків з одним накидом. Тобто ми вже подібне щось з вами робили. Далі знов 3 повітряні, з'єднуємося під арочку, ось так, знову 3 повітряні, набираємо 2 накиди, першу ніжку ставимо з одного боку від елементика, робимо знову накид, ставимо другу ніжку з другого боку, пров'язуємо разом ось це, потім накид, потім все, що залишилося. 5 повітряних, накид і спускаємося до з'єднання двох стовпчиків. Пров'язуємо сюди стовпчик з накидом. Ось так. І тепер таким чином обв'язуємо весь цей елементик. Я зараз поставлю на паузу, пров'яжіть це все без мене. Дивіться, дов'язала я всі потрібні елементики, вийшло їх, звичайно ж, у мене 7, так як було і в попередньому ряду. Після останнього я набираю знову 3 повітряні, Іду до ось цього проміжного елемента між нашими рапортами, да? Пров'язую сюди стовпчик без накиду, знову набираю 3 повітряні, роблю 2 накиди і переходжу на наступний рапортик. Тут в'яжу все те ж саме, що я в'язала. Тобто стовпчик з двома ніжками, 5 повітряних і стовпчик з накидом у з'єднання між стовпчиками. Ось так. Знову 3 повітряні, приєднуюся стовпчиком з накидом під арочку, <clears throat> знову 3 повітряні і так далі в'яжу по колу до кінця цього рядочка. Закінчуйте цей ряд і приходьте, будемо продовжувати. Майже закінчила я 14-й рядочок, ось так зараз виглядає серветочка. Так, дивіться, я з'єдналася стовпчиком без накиду під арочку між стовпчиками ось цими, да, який знаходиться в проміжку між фрагментами нашої серветки. І дов'язую останні 3 повітряні, щоб з'єднатися із початком ряду. Початок ряду — це у нас тут ось третя повітряна із 11, здається, да, яку ми набирали. Ось так, оце таке буде закінчення. І переходимо до 15-го ряду. Для цього нам треба перейти, або краще ось так, до середини, <clears throat> майже до середини арочки цієї. Ось так я роблю. І починаємо 15-й рядочок. Я піднімаюся на 4 повітряні і в'яжу ще 2 стовпчики з двома накидами у цю арку. Ось так. Далі набираю 3 повітряні. І тепер в наступну арочку ось цю я буду в'язати дві групи стовпчиків по 3. Тобто пров'язую ось 3 стовпчики з двома накидами. Тепер в мене 5 повітряних. І ще сюди ж, під цю ж арку, 3 стовпчики.
Ось так. Далі 3 повітряні і переходжу до наступної арочки. Сюди все те ж саме, тобто 3 стовпчики з двома накидами, 5 повітряних і ще раз 3 стовпчики. Ось так. Далі знову 3 повітряні і в'яжемо таким чином. Всього у нас повинно бути 5 ось таких штучок. Да? Як пров'яжете їх, тоді вмикайте відео знову і покажу, що робити далі. Так, дивіться, є в мене ось початкова оця штучка, да? Є 5 ось цих елементів. Після п'ятого я пров'язую 3 повітряні. І остання арочка на цьому фрагменті, я сюди в'яжу 3 стовпчики з двома накидами. Ось так. Після цього пров'яжу одну повітряну і йду до наступного фрагменту, до наступної арочки. І сюди в'яжу так само 3 стовпчики з двома накидами. Ось так. Ну, а далі ви вже зрозуміли, так? 3 повітряні, і тепер в'яжемо 5 елементиків, у яких буде по 3 стовпчики з двома накидами, а між ними по 5 повітряних. Так, ну і 3 повітряні між цими елементами. Ось так це виглядає. На цьому цей рядочок закінчую показувати, ви ж дов'язуєте і потім повертайтеся. Отже, ми дійшли до останнього 16-го рядочка і починаємо зараз в'язати його. В кінці ряду з'єдналися з третьою, вибачте, це у нас була четверта чи п'ята, тобто остання повітряна петля підйому. І зараз набираємо одну повітряну, Після цього з'єднуємося стовпчиком без накиду із арочкою, яка в нас веде до ось цього першого елементу. Так, тут зовсім такий невеличкий проміжечок, да? Тобто одна повітряна всього-навсього, але далі це буде виглядати трошки красивіше, тому що це тільки початок. Приєдналися, знову одна повітряна. І тепер під ось цю арку з 5 повітряних ми в'яжемо 5 стовпчиків з двома накидами. Так, 5 стовпчиків є. Тепер набираємо 5 повітряних і робимо з них піко. Ось так. І під цю ж саму арку з 5 повітряних в'яжемо ще 5 стовпчиків з двома накидами. Ось такий вийшов елементик. Після цього набираємо одну повітряну і з'єднуємося стовпчиком без накиду із арочкою з 3 повітряних. Знову одна повітряна і в'яжемо те ж саме, тобто 5 стовпчиків з двома накидами під арку з 5 повітряних. Тепер 5 повітряних, з них піко зробимо і ще 5 стовпчиків. Ось так. Так, ось таким чином обв'язуєте ще 3 оці елементики, і потім я покажу, що робити далі. Так, пров'язала я 5 ось таких елементиків. Тепер набираю одну повітряну, пров'язую стовпчик без накиду ось перед оцими крайніми елементами в кожному фрагменті. Да? Пров'язала. Тепер набираю одну повітряну, пров'язую стовпчик без накиду між цими елементиками. Ось так. І ще одна повітряна, і приєднуюся ось сюди до арочки з трьох повітряних. Да? Тобто в нас тут ось така штучка виходить. Так, і тепер з цього місця я набираю одну повітряну, да? І в'яжу ті ж елементи по 5 стовпчиків з двома накидами, що в'язала і перед цим. Так, потім 5 повітряних, з них роблю піко і знову 5 стовпчиків з двома накидами. Так, ось так. Ось така краса, яка вже вималювалася, яку вже абсолютно гарно видно. Да? Так, дуже мені сподобалась робота над цією серветкою. Такі цікаві елементи, і, не знаю, мені здається, вона дуже-дуже швидко в'яжеться. Напишіть свої враження, будь ласка, як вам сподобалося в'язати, чи були якісь моменти, де вам складно було. Так, ну що, буду прощатися з вами. Перед цим скажу, що, звичайно ж, коли закінчите серветку, її потрібно випрати, заблокувати. Ну і потім насолоджуватися красою, яку ви створили власними руками. Дуже дякую, що ви в'яжете зі мною, мені надзвичайно приємно. Дуже дякую за ваші підписки, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за ваші донати. Ви не уявляєте, наскільки це цінно для мене. Якщо ви забули підписатися, обов'язково зробіть це і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Ну, звичайно ж, якщо ви любите в'язати серветки, так само, як люблю це я. Діліться відео з своїми знайомими, які теж закохані у в'язання, в гачкування. Для мого каналу це буде корисно. Тепер прощаюся з вами. Дякую ще раз, що були зі мною. Всього вам най-найкращого, мирного неба над головою. Тримайтеся, бережіть себе. Нехай у вас все буде якнайкраще. До зустрічі!